Міністрів і заступника міністра Кабінету Міністрів Олександра Саєнка та Михайла Тітарчука. Будь ласка.
Шановні колеги, шановні журналісти, по-перше, хочу привітати вас зі святом Днем журналіста, який відбувся декілька днів тому. Сьогодні у нас пройшло засідання уряду. На одному з останніх засідань ми затвердили нового заступника міністра Кабінету міністрів Михайла Тітарчука, який став моїм заступником. Колишній керівник Білгород-Дністровської районної державної адміністрації. Він має колосальний досвід роботи в приватному секторі, очолював районну державну адміністрацію. Я хотів коротко сказати, що ви всі були присутні на засіданні уряду. Мені здається, що якість, ефективність прийняття урядових рішень – це номер один пріоритет для всього уряду. Зараз ми починаємо достатньо серйозні зміни в роботі секретаріату Кабінету міністрів. Ми змінюємо систему підготовки і прийняття урядових рішень. Ми маємо запроваджувати механізм аналізу політики, проекти рішень, політичне обговорення, обговорення з зацікавленими сторонами. Це має бути ключовим, головним етапом підготовки рішень. Ми скасували, ви знаєте, на позаминулому засіданні уряду параграф 55 прим. 2, коли в мене 30% рішень уряду вносилося з голоса. Зараз ми більш-менш входимо в нормальний позитивний режим підготовки рішень. Я думаю, ми дуже швидко перетворимо роботу секретаріату уряду на такий Central of Government, по суті, ту точку, з якої почнеться реформа державного управління в цілому. Зараз ми переходимо на електронне декларування, затверджуємо нову структуру секретаріату Кабінету міністрів, робимо новий регламент Кабінету міністрів. І мені здається, що зараз в рамках роботи над стратегією державного управління, ту, яку ми опрацьовуємо з Європейською Союзом, секретаріат уряду стане, по суті, тією точкою, де ми запровадимо нові принципи публічної політики в Україні. Пару слів Михайло, може, так?
Да.
Добрий день всім присутнім. Дякую вам, Олександр Сергійович, шановні колеги, шановні журналісти. Я в першу чергу хотів би подякувати Олександру Сергійовичу за ту підтримку і за те, що я став членом команди зараз в Кабінеті міністрів України. І також щиро дякую Прем'єр-міністру України Володимиру Борисовичу та членам уряду за довіру та за узгодження моєї кандидатури. І для мене вбачаю, що це дуже важливий етап наступний і для реформування і допомоги команді. Ну, в першу чергу, я вбачаю такі основні три етапи, які повинні допомогти Олександру Сергійовичу. Перше, це в нас буде реформування основної діяльності секретаріату Кабінету міністрів.
Тобто це буде стосуватися в основному всіх напрямків, де ми повинні втілювати досвід, який, в принципі, ну, доказав, що він працює. Це світовий досвід. Другий етап – це аудит фінансово-господарської діяльності Секретаріату Кабінету Міністрів України. І на базі цього аудиту ми зможемо оптимізувати, тобто зменшити витрати, а також підвищити ефективність фінансово-господарської діяльності Секретаріату Кабінету Міністрів. І третє, я вважаю, що дуже важливо, ми впевнені, переглянути той процес, який є з обробкою звернень громадян до громадської приймальні Кабінету Міністрів України. Тобто з цього будемо теж, ну, працювати. І часу, який в нас є, його дуже мало, тому робота буде почата негайно. І я також сподіваюся на, Олександр Сергійович, на вашу допомогу та підтримку по втіленню цих змін. Що стосується, в першу чергу мене, я хотів би сказати, що я працював 9 місяців головою райдержадміністрації в Білгород-Дністровському районі Одеської області. І, в принципі, цей район став для мене такою маленькою батьківщиною. Я дуже вдячний всім мешканцям району та міста за ту підтримку і наснагу, яку вони подарували. Дякую.
Дякую.
Шановні представники засобів інформації, будь ласка, ваші запитання.
У меня вопрос к Александру Сергеевичу.
Да, Наталья.
Будьте любезны, вот сегодня как раз затрагивался вопрос Бабиного Яра, и мне бы хотелось, чтобы действительно вот в рамках, в том числе и аудита деятельности, было как бы вот сделано выездное <clears throat> группа, ну, что значит выездной, сели на машину, поехали, посмотрели, Бабин Яр. Потому что это здание по Мельникова 44 находится в ужасном состоянии. Вот. И, в принципе, коллектив национального заповедника государственного Бабин Яр, там много женщин, ну, доктора наук, кандидаты наук, то есть, ну, нормальная интеллигентная публика, как будут люди работать зимой, непонятно, потому что там ни воды, ни всего остального <laughs> уже не перевесить в сказки. Поэтому мне бы очень, так как я постоянно эту тему сопровождаю, для меня она очень важна, не буду повторяться. <clears throat> Вот, просто я думаю, что очень легко сделать взаимодействие и отобразить это в средствах массовой информации и посмотреть, что там, как там есть на месте, чтобы у Владимира Борисовича была точная информация и все-таки, может, даже меньшим составом, там не 10-20 человек, а просто лично вы В том, Считайте, да, разом поедем.
Разом поїдемо. Приєднуйтесь. Домовилися.
И еще одно большое. Я тоже уже 2 года, еще сначала не было рабочей группы, будет рабочая группа по Бабиному Яру. Я очень прошу, чтобы вот меня лично, или как журналиста, или просто как гражданку Украины и так далее, туда включили, и была информация, когда эти заседания рабочей группы, чтобы можно было точно отображать, ну, не было домыслов, слухов и неясности, потому что тема трагическая и очень важная для Украины, для всех тех людей, которые помнят эту трагедию, и многие еще живы, кого она напрямую касается. И в Украине, и в Израиле, и в Америке, и во многих странах мира.
Добре.
Спасибо большое.
Домовилися. Дякую.
Будь ласка, є ще запитання до керівників секретаріату Кабінету Міністрів? Дякую вам, колеги, за роботу. І зараз до вашої уваги буде брифінг міністра фінансів Олександра Данилюка.